Ну що, цей день настав, забираємо нагороду ветеранам. Пазік 4 F2. Ну, це типу прокачуваний пазік, але виглядає з гусін, ну, з катками, вже. З траками, точніше. Ось. А що я хотів розповісти? Хотів розповісти, що краще брати за ці жетони. Бо ось ми бачимо, що я отримав 14 цих жетонів, а крім того, ще куча там всякого. Це книжки на екіпаж, 1,5 лями срібла, 3 кабон, 20 на кредити, бо я 11 вже років цій грі, капець. А, ще щось. Емблемка. В магазин заходимо і купляємо. Так, розповідаю, що краще брати. Обладнання за 5 жетонів можна брати, чудовий вибір. Причому ми вже одразу отримаємо Т3. Т3 закалка от на коні мені сподобалося. Просто конь перестає критувати ЦБК і тому подібне. Плюс як закалка працює, яка компоновка, як закалка. Тобто можна брати. Турбіна з УМП також непогано. Стабілізатор і приводи, ну, це таке. Я, можливо, візьму Т3 закалку і плюс 100 компонентів. Так, бонове, бо бонове люблю. Боновий стаб класно працює. Боновий досил. Можливо, один боновий стаб візьму. Візьму трофейну закалку Т3. У мене залишиться ще. Ну, але залишиться лише 2 тоді. Жетончика мало. Ну, лисий некрасиво виглядає, мені не подобається. Да. На стерву ні, не хочу. На ваху. Ну, якась фігня, ні. Інше, що в іншому є? На 2. Можна купити солдатиків, але в мене вистачає їх. Бони ми скільки отримаємо бонів? За один жетон ми отримаємо 500 бонів. Ну, непогано, але ні, не хочу. Я краще візьму валютний резерв. Тобто за 2 жетона я заберу 5 особистих резервів на 50. І буду ще фармити.
Ну, тож забираємо першим ділом обладнання. Т3 закалку. Т3 закалка. Офігеть. Закалка з компоновкою. Просто обожнюю, обожнюю Т3 закалку. Це моя просто любов. Забираємо стаб чи досил. Що забрати? Можливо, забрати краще досил. А, не знаю. Що краще, стаб чи досил. Давай стаб. Забираємо стаб боновий. І з іншого забираємо валютний резерв. Ну, все. Все. Більше нічого нового не завезли. Новий рік вже буде завтра. Всі ці івенти. Тож можна виходити і дивитися Twitch дропси.